Найважчий період для біженців – це перебування в притулках, і це значною мірою пов'язано з мовним бар'єром. Щоб бути зрозумілим, спілкуються в основному англійською. Цією мовою володіють лише окремі особи. Таким чином, ті, хто може спілкуватися, захищають інтереси інших і забезпечують зв'язок між біженцями та соціальними службами. Це дозволяє передавати питання, проблеми та інформацію. Це дуже корисно для всіх. Пізніше багато з цих посередників вивчають німецьку мову і продовжують добровільно брати участь у сфері перекладу тепер вже німецькою. Наприклад, вони супроводжують людей або сім'ї, які вперше приїхали в Німеччину і не знають мови. Вони виступають в якості перекладачів, допомагають при відвідуванні лікаря або у державних установах, а також при подачі заяв або заповненні формулярів. Завдяки волонтерській роботі добровільні працівники роблять важливий внесок у добробут багатьох людей, які стали біженцями, і водночас покращують свої знання німецької мови. Волонтерська робота перекладачем завжди можлива, корисна і її можна знайти практично скрізь. В організаціях на зразок Pyramidea, наприклад, беруть участь біженці з різних країн. При необхідності вони перекладають листівки і інтерв'ю та сприяють співпраці, що було б неможливо без їх участі. Ваша громадська участь перекладача є важливим внеском у підтримку людей. Таким чином ви можете поділитися тим, що допомогло вам або чого б ви хотіли. Як ви можете використовувати свої мовні навички на волонтерських засадах, вам пояснила Pyramidea e.V. Тут біженці організовують проєкти для всіх потребуючих і фінансуються німецьким фондом відданості та волонтерства.